При освітленні в тотальний блонд або після техніки Airtouch волосся втрачає еластичність, блиск, здатність утримувати вологу, виникає сухість, пухнастість, ну і, звичайно, гладкість. Саме тому блондинки часто стискаються з відчуттям соломи після фарбування. Холодне відновлення – це процедура, яка проникає в структуру волосся дуже глибоко і відновлює його зсередини. Навіщо взагалі ця процедура для блондинок? Зволожує та живить, тобто усуває сухість та ламкість, зберігає колір. Щільне волосся, воно утримує пігмент і тон так швидко не вимивається. Захист від подальшого пошкодження, тобто створюється такий бар'єр, який утримує вологу і захищає від зовнішніх факторів. Якість та блиск. Волосся перестає плутатись, воно стає більш слухняним. Холодне відновлення не додаткова послуга, а обов'язкова підтримка здоров'я волосся. Без нього колір швидко втрачає красу, а саме волосся – міцність.